Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі відомий український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, вітаю, рада бачити.
Олена, вітаю вас, рад вас бачити і вітаю глядачів вашої студії.
Будемо підсумовувати тиждень. Насичений він був на різні міжнародні зустрічі, так само на різні скандали. Але от в підсумку чергове засідання Рамштайну, домовленості там, Генасамблея ООН, виступ президента на Радбезі ООН, ну і те, що Зеленський заручився двопартійною підтримкою у Сенаті Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, яке це найближчим часом значення матиме, наскільки трансформується у посилення обороноздатності нашої країни?
Ви знаєте, я згадую той час, коли я критикував всіх представників, це в більшості були представники проросійські агенти в українській політиці, які казали, що проблема України в тому, що вона керується з Вашингтону. Я сміявся, розуміючи, наскільки вони брешуть, тому що, скажімо так, є тільки один центр керування українською політикою – це тіньова держава, яка і вона керується із залаштунків нашої політики. На вітрині цієї політики можуть бути звіти перед нашими західними партнерами про розвиток нашої демократії, по боротьбу з корупцією, а там за лаштунками зовсім інше відбувається. Так от, мабуть, перший раз за історію України ми дійсно по-справжньому підходимо до зовнішнього керування з Вашингтону. Чому? А це ситуація, яка змушує наших партнерів взятися за це керування. Чому? Тому що ми розуміємо, що сьогодні країна є, сьогодні наші західні партнери є донорами існування нашої країни. Без їх допомоги, без фінансової допомоги, без військової допомоги, без допомоги озброєння ми б навряд чи могли вистояти у цій боротьбі з російською навалою, особливо коли почався другий рік війни. Тому що в першому ми ще виїжджали на нашому героїзмі і не на готовності російських окупантів воювати так, як цього вимагав наш супротив. Сьогодні вони готові до довгої війни. Сьогодні вони готові безкінечно мобілізувати своїх вояків. І цього ресурсу у них більш ніж достатньо, вони його не бережуть. На відміну від нас, де кращі представники нашого суспільства саме з зброєю в руках сьогодні або захищають країну, або максимально роблять все, щоб допомагати нашій армії.
І в Вашингтоні це розуміють. У них дуже, скажімо так, активно включається контроль за тим, куди витрачаються гроші їх платників податків. У них нема такого розуміння, що бюджетні гроші їхньої держави – це гроші, якими розпоряджаються, і вони належать особисто до їх так званого deep state, глибини держави. Всі гроші, які є в Америці, це гроші платників податків. І якщо їх гроші використовуються неефективно, якщо їх гроші десь там крадуть, то виникають дуже неприємні питання, які під час виборів їхніх політиків так чи інакше, скажімо так, призводять до втрати влади, до критики їх опонентів, бо це країна з достатньо розвинутими демократичними інституціями, з постійними виборами і з політичною конкуренцією. І сьогодні до нашої влади наш головний союзник в Вашингтоні пред'являє великі питання. Корупція – це питання номер один. Ефективність використання як в тилу, так і на фронті. Що ми робимо за їх гроші? Незадоволення тим, як іде.
Хто саме ставить, я перепрошую, тут важливий момент, хто саме ставить це питання, тому що про аудит минулого року активно говорили трампісти і республіканці, ну, республіканське крило трампістів, активно воно наполягало на аудиті.
Знаєте, там дуже складно з цим, там немає узурпованої влади в руках одної людини, наприклад, президента. З одного боку, Байден начебто є нашим повним прихильником. Більш того, після невдач в Афганістані, які лягли відповідальність саме на Байдена, йому би хотілося не мати більше такого прецедента, коли гроші, допомога і зусилля, і навіть смерть воїнів американської армії призвели до того, що проект повністю провалився. Корумпована влада Афганістану здала за декілька тижнів, талібам здала країну. Велика кількість коштів потім знайшли на іноземних рахунках і, скажімо так, серед маєтків їх можновладців, все дуже схоже на Україну, маєтків десь в інших країнах на кшталт Іспанії. Ось, а озброєння, яке дуже великої кількості було поставлено на афганській армії, досталося як трофеї талібам. А Трамп більше цього, вибачте, Байден більше цього не хоче. Але сказати, що він повністю робить все для нашої перемоги, що міг би зробити, ми бачимо, як важко вибиваються ті інші транші, з яким запізненням йдуть Такі важливі озброєння, ну, насамперед, це авіація F-16, які б вони могли нам вже давно поставляти, і вони б вже в цей сезон прийняли участь в бойових діях, щоб дуже сильно підкріпили нашу армію. Бачите, вони це тримають надовго. А основне – це ракети підвищеної дальності, які би змінили взагалі всю війну, якщо б вони були сьогодні в Україні. Тому він, з одного боку, демонструє підтримку, а з іншого боку, все ще боїться, реально боїться ескалації з сторони Росії, все ще, на відміну від українців, боїться переходити якісь там червоні лінії, і все ще не розуміє те, що розуміли міжнародні політики після Другої світової війни, маючи досвід, скажімо так, маючи досвід, який вони отримали, неможливо, скажімо так, домовлятися з тираном, який хоче захопити світ. Його треба ліквідувати, бо це призведе до великої війни, до великої загибелі. Цю помилку Трамп і його команда роблять, як соціалісти, як люди, які не готові до рішучих дій. А з республіканцями, Байден, а з республіканцями там трапилась така історія.
Байден ви мали на увазі?
Ця партія представляє дві дуже різні половинки. Одні саме за радикальну допомогу Україні, саме за перемогу, а інші, майже половина партії, проти допомоги, тому що вони кажуть свої меседжі. Перше, що вони бачать в Україні? Вони бачать узурповану владу, яка користається війною, щоб не проводити вибори і заборонила політичну конкуренцію всередині країни, корумповані чиновники і імітацію боротьби з корупцією замість справжньої боротьби, бо справжня боротьба корупції – це коли бореться з діючими чиновниками, які використовують своє положення. А коли під гаслом боротьби з корупцією або збитих льотчиків колишньої політики арештовують, так, вони заслужили цього, але підміняють боротьбу, забуваючи основне гасло того ж Лі Кван Ю, який створив безкорупційний Сінгапур, про те, що боротьба з корупцією починається, коли ти саджаєш трьох друзів. От трьох друзів сьогодні не готовий Зеленський саджати. А заарештувати Коломойського, який давно не друг, або невідомо чому ще не заарештованого Шуфрича, так, але вони вже почали розбиратися і розбиратися, що це більше імітація. Тому вони вимагають справжньої, скажімо так, боротьби з корупцією. І оці дві половинки республіканців, одні зробили все, щоб був ленд-ліз, а я хочу нагадати, Банкова наша ще не скористалася ленд-лізом.
Вона не запустила цей процес. Байден може собі це дозволити, йому конгресмени і сенатори це дозволили, але без запиту з Банкової ця система не включається. Тому що сьогодні допомога йде безкоштовно. Ленд-ліз все ж таки це обов'язки. Це треба буде повернути всю техніку, яка буде цілою, або її викупати по дуже, скажімо, на дуже привабливих умовах. Ну, я нагадаю, ленд-ліз для Радянського Союзу, вони розрахувалися за нього вже, Росія закінчувала розраховуватися в шостому році, і від реальної вартості того, що вони вимагали повернути, вони заплатили 1%. І, ну, скажімо так, але ленд-ліз дає, не ставить ніякого ліміту, бо ліміт є на безкоштовну допомогу, а на ленд-ліз ліміту немає. І тому це питання зараз до нашої влади. Чому ви не користаєтесь саме системою ленд-лізу, не вимагаєте цього від Байдена? Ось, так от, а республіканці там грають дві сили. Одні вважають, що корумповану владу, узурповану, скажімо, командою Зеленським, допомагати їм не треба, хай самі розбираються з такою ж корумпованою владою, де узурпація влади відбулася в Кремлі, і це їх справи. А інші вважають, що програвати цю війну, де українці б'ються, республіканці, де українці б'ються не тільки за свою землю і не за своє життя, вони б'ються за демократію в всьому світі, за свободу, за те, щоб, як я вам розказував, всі тирани світу не об'єдналися і не почали Третю світову війну, бачачи успіх Путіна. Саме так починаються війни. Спочатку дивляться, хто перший рівновагу порушить, а потім всі починають свої проблеми вирішувати саме так, як вдалося одному із диктаторів, навіть воюючи один з одним.